Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сніжинки з хмаринки повилітали, сніжинки повільно у небі літали, потім тихенько на землю впали. Ось нарешті і зима до нас прийшла, і свята свої принесла. Хто загадку про свята відгадає, для того зіронька засяє. На столі багато страв. Закінчили безліч справ, бо в кутку стоїть дідух. Відчуваєм свята дух, гостей зустрічаємо, колядками вітаємо. Малята, про що йшла мова в загадці? Про ангела чи про Різдво? Так, про Різдво. Втілився Бог, щоб людям їх простити гріхи. Першими знайшли його в печері. Хто? Дідух чи пастухи? Звичайно, першими знайшли його пастухи. Вже сіно під обрусом білим, від страв святочний дух, на покуть сніп усівся чинно, як пращур наш дідух. Діти, дідух – це сніп, який оберігає нашу з вами хату. Пісні ангели співають, ну а люди дива чекають. Для того є сто причин, адже народився. Хто, малята, народився? Різдвяна зірка чи Божий син? Так, народився Божий син. Хто з небес спустився і сказав, що Бог народився? Так, це ангел. Малий Ісусик до дітей прийде, коли вона на небі вийде. Дивом різдвяним зветься, світить у кожнім серці. Так, малята, це різдвяна зірка. Молодці, малята, гарно працювали. Ось вам і подаруночок, різдвяна зірочка зійшла. До побачення, малята!